Вітаю на уроці захисту країни Чорноморського ліцею. На цьому відео я продемонструю, як правильно накладати турнікет. Уявимо собі поранення лівої руки, лівої кінцівки. Беремо турнікет в праву руку стрічкою донизу. Не амплітудно, але швидко, для того, щоб не втратити турнікет, ривком відкриваємо його, накладаємо на кінцівку. Якщо ми бачимо, де у нас є поранення, накладаємо п'ять-вісім сантиметрів вище. Якщо ми не бачимо із-за одягу, де у нас поранення, накладаємо максимально високо до плечового суглобу. Сильно, міцно ми натягуємо турнікет, заліпляємо його, потім робимо скрут максимально сильно. Відчуття болю буде, але це врятує нам життя. Перевіряємо на кінцівці пульс. Бачимо, що кровотеча зупинилася. Ховаємо зайву частину. Ось таким чином. Заліпляємо. Фіксуємо обов'язково час і чекаємо швидку. Дякую за увагу.